Здравствуйте! Сегодня на студии волонтеры. Это представители Всеукраинской общественной организации «Студенческое братство». Я хочу вам представить Евгению Кравцову, э, координатора этой организации у нас в Донецком регионе, и Анастасию Ковтун, координатора, опять-таки, студенческой организации э, «Студенческое братство» у нас непосредственно в Славянске. Значит, мы с вами о вашей работе уже знаем два месяца. Уже много мы снимали репортажей, и не только в Славянске, но и в Краматорске. Скажите, пожалуйста, вот к вам, Евгения, вопрос. Какие цели и задачи ставит перед собой студенческое братство?
На сьогоднішній день, проводячи таку просвіт... займаючись такою просвітницькою діяльністю, а саме уроками громадської активності та правової свідомості, Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Студентське братство», створюючи свої осередки у навчальних закладах, а саме у школах, у вишах, хоче створити свідоме суспільство, яке буде чітко знати свої права, свої обов'язки та розуміти, що саме вони сьогодні і вже завтра будують свою країну.
То есть вы как бы воспитываете граждан Украины. Вот э, подрастающее поколение, которое должно, как, как только вырастет, они должны понимать, в какой стране живут и какие у них права и обязанности перед этой же страной.
Так.
Замечательно. И сколько у вас уже этих осередков?
На сьогоднішній день ми вже охопили більше двох тисяч учнів, і серед яких близько ста є активними учасниками наших акцій, нашої, нашої просвітницької роботи.
К Насте вопрос. Славянский. Вот насколько расширенность это движение?
<clears throat> Ну, діти зі слов'янських шкіл дуже позитивно ставляться <clears throat> до цієї діяльності, приймають активну участь у всіх наших акціях.
А какой возраст?
Вік, ну, починаючи з восьмого класу і закінчуючи одинадцятим класом, діти відкликаються, діти не соромляться цього, діти висловлюються щодо цього. Ось.
Так, це Настя говорить щодо учнівського братства, а також ми охоплюємо і студентів, а так, да, і
Так, щодо учнівського братства. І студентів з наших закладів.
То есть это наши, это наши колледжи, это э, наш университет и э, наши техникумы, да? То есть во всех этих организациях э, вы создали осередок студенческого братства.
так. Так. На сьогоднішній день охоплені усі школи Слов'янська, і в них створені певні осередки нашої організації. Також ми були вже і у Святогірську, і у селі Богородичному, де, до речі, працювали із внутрішньо переміщеними особами, дітками, учнями молодших класів, малювали з ними малюнки-обереги для наших військових.
Это вы сейчас говорите о ваших проектах, да?
Ага.
Уже.
Добре, тоді.
А вот тогда немножко тогда подробнее о проектах. То есть у вас должно быть, наверное, несколько таких направлений работы, да?
Угу.
Ну вот, как они дифференцируются?
Да, добре. Наша організація займається просвітницькою діяльністю, а також займається безпосередньо допомогою учасникам, учасникам антитерористичної організації.
Давайте поподробнее вот о просветницких, о просветницком направлении.
Проводимо, да.
Вот какие проекты существуют вот в этом направлении, в просветительской вашей работе?
Ми проводимо у навчальних закладах вже на сьогодні звільнених е, містах е, уроки волонтерства та правової свідомості, а також уроки волонтерства та громадської активності.
А вот немножко поподробнее, что такое правова свідомість? И волонтер, вот волонтерство. Вот, то есть вы э, как бы этих сподвигаете детей заниматься волонтерством.
Ми е, розповідаємо е, учням шкіл або, наприклад, студентам, у тому числі і викладачам в навчальних закладах, про те, як кожен із них вже на сьогоднішній день може допомогти нашій країні або окремо своєму місту, які права він взагалі має як громадянин України та способи реалізації власних, може, там, власних захоплень. Так. Ми допомагаємо дітям, молоді на сьогоднішній день реалізуватися у цьому житті, тобто знайти себе. Наша організація, окрім того, що ось проводить вуличні акції, також активно залучає активістів нашої організації до роботи із державними установами. Тобто діти вже можуть чітко розуміти, куди і з якою проблемою вони можуть звернутися, у яку установу, як правильно оформити ту, ту, той чи інший документ, ну, тобто таким чином.
Очень нужная работа. Но я как-то больше себе представляла вашу работу как именно патриотическую работу, вот, э, патриотического воспитания. Вот вы говорили о своем э, направлении, таком как работа с волонтерами в зоне АТО. Вот пройти, пожалуйста, ваша акция.
А, так. А, спільно із учнями, студентами, студентське та учнівське братство влаштовує акції на підтримку, наприклад, наших військових, які на сьогоднішній день захищають нашу батьківщину у непростий час. Так, у Краматорську, Слов'янську, Ми влаштовували і продовжуємо влаштовувати акції по замалюванню, наприклад, захисних решіток бе те ерів, тому що на сьогоднішній день, на жаль, військові мусять це робити за власний кошт, а ми, проявивши таку ініціативу від молоді звільнених міст, можемо їм подякувати і тим самим допомогти.
Ну, я можу розповісти про акцію, яка була організованою мною напередодні виборів. Добре.
Вчера, да?
А?
Вчера, позавчера, в субботу.
двадцять п'ятого, двадцять шостого.
А, ну те.
Напередодні виборів.
Напередодні, так. А, ось. Акція мала назву «Зроби правильний вибір». Об'єднавшись разом із студ-, студентське братство та учнівське братство, ми їздили по виборчим дільницям, розповсюджували наклейки пам'ятки, в яких була суть, щоб виборці не віддавали свої голоси за кандидатів, які роблять прямий чи непрямий підкуп виборців. Ось, ми закликали їх робити свідомий вибір. Ну, ось таким чином розповсюджували їх. Ця, <clears throat> ці наклейки були позапартійного комітету виборців України, вони не агітували.
Не агітуючи.
Мгм.
Ось.
То есть вы принимали еще и активное участие вот в этой э, стороне жизни нашей страны. Так, верно, тоже замечательно. А э, скажите, пожалуйста, вот как работают ваши осередки? Ну, то есть вы создали, допустим, какую-то ячейку, ячейка там десять человек или там двадцать человек в школе.
Так.
Вот как вы с ней связываетесь? По электронке или наоборот как-то съезды какие-то?
Угу. А, прийшовши у школу і запропонувавши е, учням приєднатися до суспільно важливої справи, яку на сьогодні робить наша організація, ми створюємо певні осередки. Яким чином? Зібравши активістів, які хочуть приєднатися до цього руху, ми як, шляхом голосування, шляхом голосування обирається координатор певний, тобто він призначається координатор саме цього осередку у цій школі. А, а потім безпосередньо вже зв'язуючись із цим координатором телефоном або у соціальній мережі, ми плануємо певні акції або певні заходи. А також проводимо збори у кожному місті, де створені наші осередки, з, з усіма активістами, які вирішили долучитися до важливої справи.
Ну и потом они же все встречаются на каких-то совместных акциях, да? Вот, допустим, если в Славянске, то Они где-то знают они друг друга.
П- Так, призначається також е, певний координатор, от, наприклад, як Настя, координатор по Слов'янську, яка є відповідальна за всі, е, відповідальною за всі осередки, що були створені, ось, наприклад, у Слов'янську.
Но э, вы координаторы здесь на месте, в Донецком регионе, но э, сама организация была создана в Киеве. Вот какие у вас связи с киевским, скажем так, офисом?
Е, На початку вересня до нас завітала Уляна Ковальчук, яка є членом правління Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентське братство», та е, прийшла е, у наші навчальні заклади із е, таким е, уроком, де ми вже почувши про те, що сьогодні ось кожен із нас може зробити для своєї країни, ми е, зрозуміли, що саме таким чином ми можемо втілити свої якісь там е, ну, душевні поривання. Вирішили долуч-, залучитися і ст-, були створені, е, ось таким чином, як я розповідала, певні осередки у Слов'янську, і вже на сьогоднішній день ми, е, координуємо Слов'янськ, ну, самостійно.
Вот э, что вам лично приносит эта работа?
Знаєте, о, у цій, особисто я у цій роботі знайшла себе, е, е, свої, можливо, свої душевні якісь поривання, д-, е, душевні якісь почуття, е, свою любов до країни, е, свою любов до, е, держави я можу втілити ось, е, такою, е, суспільно важливою справою, важ-, справою, яка, м, на сьогоднішній день, е, приносить користь, е, моїй країні.
Вы сейчас учитесь, да?
Так.
Вы где учитесь?
Так, навчаю.
Е, я навчаюсь у Донбаському державному педагогічному університеті.
Я також навчаюсь.
То есть, когда вы закончите, вы думаете стать педагогами или все-таки больше заниматься общественной деятельностью?
Е, я особисто про себе скажу, що, е, ту освіту, яку я зараз отримую, це освіта для душі. Мені подобається, особисто мені подобається філологія, тому я, е, пішла, е, у цей навчальний заклад, саме на цей факультет, але більш бачу себе у громадській діяльності.
Ну, я підтримую думку Жені. Будемо реалізуватися, дивлячись на час, хід подій тих всіх, як буде розвиватися подалі наша громадська діяльність.
Ну что ж, девочки, я, во-первых, благодарю, что к нам пришли. Во-вторых, вам желаю вот всего самого светлого и доброго на вашем, ну, и общественном пути, и вообще в вашей судьбе. И думаю, что с такими девушками, как мы, наша страна, я надеюсь, что в будущем будет жить намного лучше, чем сейчас.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Большое вам спасибо.
На все добре.
До побачення.
А нашим телезрителям напоминаю, что у нас в студии были представители Всеукраинского студенческого братства Евгения Кравцова и Анастасия Ковтун. Спасибо, до свидания.